Добрий день, дівчата.
Добрий.
Скажіть, а що тут взагалі відбувається, що тут таке свято?
Концерт.
Це що, друге, другий раз вже День міста празднують, другий, другому колу вже, напевно.
Так.
Нормально так. Ні, ну розкажіть щось, що бачили тут цікавого?
Так, ще невеличка інформація для батьків, для дітей.
Виступали діти в українських народних
Барвінок проводить набір дітей від чотирьох до
костюмах.
Костюмах.
Да.
дванадцяти років. Приходьте, записуйтеся, і ваші діти будуть так само талановито виступати.
Та і співали пісні дуже цікаві.
Адреса, за якою треба прийти записати дітей,
Вам сподобалося, що саме костюми, чи танці, пісні, чи все
Все
Андрія
сподобалося?
сподобалося.
Скажіть, як ви думаєте, якого числа день народження скайпарку взагалі?
Ой, не знаю.
Офіційне? А приблизно хоча б.
двадцятого може.
двадцятого, ну трохи більше.
двадцять п'ятого, двадцять третього.
двадцять третього, правильно, правильно, ви вгадали, двадцять третього вересня.
О!
А якого року? Якого року відкрився?
Ой, року теж.
Року.
дві тисячі...
Приблизно. дві тисячі, так.
дві тисячі...
Майже, майже.
Майже, майже чи більше?
Більше чуть-чуть.
дві тисячі десятий.
Шостий. Шостий.
Шостий. О, хорош.
Правильно, бачите, бачите, як ви все, все знаєте всю історію насправді. А ще, можливо, ви знаєте, що тут було взагалі замість скайпарку?
Там міський парк?
Ні, я не знаю.
Площа, завод.
Якийсь завод був.
Я не знаю.
Ні. В тисяча дев'ятсот дванадцятому році ще Рошена не було, так що щось було друге.
Ой-ой. Навіть не знаю, неожиданно.
Ні, не знаю.
А приблизно, що вони могли виготовляти?
А що могло бути? Е,
Не знаю, якусь побутову хімію, може, там. Ні, не знаю.
Щось для людей.
для людей одяг якийсь.
Підсказка. Майже, майже одяг.
Аксесуари.
Щось, щось, щось теж з одягом зв'язано, але не одяг.
Ой-ой-ой, що може бути?
Не знаю.
О боже.
Взуття.
Взуття. Ого. Взуття.
В тисяча дев'ятсот дванадцятому році тут був завод «Яструб», який взуття виготовляв. Так. А ви знаєте, якого числа взагалі скайпарк зробили, відкрили, запустили, ні?
На жаль, ні.
А як ви думаєте, яке буде предположення? Якого року?
Навіть не маю уявлення.
Ну, скажіть, будь... а ти знаєш, якого року?
Ні.
Не знаю, ну скажи любий рік.
Давайте дві тисячі два, дві тисячі
Так, це вже добре. Ну, дві тисячі і...
скільки двадцять? Дві тисячі десятого.
Ні, трошки менше. Е, ще менше трошки, дві тисячі десятого ще менше.
дві тисячі другого?
дві тисячі п'ятого.
Майже дві тисячі п'ятого ще трошки більше.
Дві тисячі четвертого?
Більше, ніж п'ятого.
Дві тисячі шостого.
Дві тисячі шостого?
Так, з дві тисячі шостого року цей. Заснували цей скайпарк. А скажіть, а взагалі що, яке свято сьогодні? Не знаєте?
Не знаю, на прошлому тижні був День Вінниці.
Ви думаєте, ви будете продовжувати це свято, як знаєте, як на свадьбі там тиждень, так?
Да, да, другий день, тиждень, місяць. Можна взагалі кожен тиждень.
Нормальний бюджет Вінниці, оказується.
Да, да.
Ми це не знали. Треба, щоб з народом трошки поділилися.
Напевно, Рошен спонсирує.
Напевно, так.